Ого. Слухай, а тобі наче 20.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Марафон «Єдині новини» підхоплюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Про усе найважливіше на цю мить. Мене звати Юлія Сеник. Я вітаю вас. Найгарячішою ділянкою фронту і далі залишається Донеччина. На Слов'янському напрямку ворог намагався здійснити розвідку у районі села Долина. Росіяни рушили у бій, але зазнали втрат і відсунулись назад. Безрезультатним був штурм поблизу Богородичного. У напрямку Бахмута рашисти застосовують безпілотники. Вони намагалися піти у наступ із боєм біля населених пунктів Кодима та Зайцеве, але Збройні сили зупинили їх. На Авдіївському напрямку ворог намагався наступати у районі Первомайського. У Генштабі зазначають, спроба не вдалася. На Новопавлівському напрямку позиції ЗСУ накривають із танків, ствольної артилерії, реактивних систем залпового вогню. Ворожі атаки відчули біля Павлівки, Володимирівки, Костянтинівки та Новоукраїнки. 10 людей постраждало внаслідок нічного обстрілу з артилерії житлових кварталів Енергодара. Місцеві отримали численні осколкові поранення, двох шпиталізували у важкому стані. Про це повідомив міський голова Дмитро Орлов. Так цинічно рашисти відпрацьовують власний сценарій напередодні приїзду місії МАГАТЕ на Запорізьку АЕС. Зазначив очільник міста. За попередньою інформацією, окупанти гатили з гаубиці з території дачного кооперативу на околиці міста. В одному з дворів внаслідок влучання снаряду знищено та пошкоджено два десятки автівок. Це ядерний шантаж, відреагував на обстріли Енергодару керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Російські терористи обстрілюють Нікополь, Марганець, а потім, імітуючи відповідь, атакують місто, у якому розташована найбільша у Європі атомна станція. Росіяни вкотре завдали ракетного удару по околицям Запоріжжя. Прилетіло по кварталу обжитого дачного кооперативу і лише дивом минулося без загиблих та скалічених. Тільки кілька мешканців зазнали легких травм. Нині розгублені люди підраховують збитки та щиро бажають агресорам відчути те саме, що і вони.
Від самого ранку до величезної вирви на дорозі, куди вміститься кілька автівок, справжнє паломництво тутешніх мешканців. Пан Василь фільмує наслідки ракетного удару. Дорогою до свого понівеченого будинку, що опинився за кілька десят метрів від епіцентру, чоловік зустрічає сусідок. Ті кажуть, сюди прилетіло вже удруге.
Это второй раз уже вот такое случилось.
Увесь житловий дачний квартал усіяний уламками російської ракети. Ракета, припускають, Х-22, вгатилась у тутешню околицю уночі. Пан Василь каже, в його будинку повилітали навіть цеглини. Кличе нас на другий поверх показати розгардіяж.
Залазь.
Уламки скла, вибиті рами та геть винесені вибуховою хвилею двері.
Лутка була оце. Оце двері стояли отак от ось.
Пан Василь тішиться, що мати лишилася живою, наче у передчутті лиха за кілька день до удару він її звідси вивіз.
Я мать тільки забрав звідси.
Нині підраховує заподіяні росіянами збитки та хапається за голову.
Ну, криша тисяч 10. Тільки шифер. Ліс – це ще тисяч 20-30.
Сестра чоловіка Вікторія, що так само приїхала оглянути руїну, найбільше жаліється знищеною городиною, обсипаними яблуками та кримськими персиками.
Баштан наш лежит, ни патиссон, ничего, яблок уродила в этом году, все на полу. Русский мир.
Люди у розпачі і скруті, тож зичать тим, хто це заподіяв, того ж самого.
І щоб мати його побачила це, що цей ублюдок робить. І щоб у нього вдома таке було.
Андрій Почтів, Артем Дажанков, Факти ICTV, Єдині новини.
Двоє людей поранено на Харківщині минулої доби в Богодухівському та Харківському районах. І вже сьогодні зранку окупанти обстріляли обласний центр і знову є постраждалі. Мер міста Ігор Терехов у своєму телеграм-каналі повідомив, що окупанти вдарили касетними снарядами. Детальніше дізнаємося від Марії Малевської. Вона з нами наживо з Харкова. Марія, вітаю вас. Що відомо на цю мить?
Юлію, вітаю. Обстріл Київського району Харкова стався близько 7 ранку. Це були реактивні системи залпового вогню, касетні набої. Пошкоджено кілька приватних будинків і поранення дістав 77-річний чоловік. А напередодні близько 8 вечора росіяни вкотре обстріляли ракетами. І це знову середмістя Харкова. Ось це обласна будівля, будівля обласної адміністрації. Вона вже була зруйнована ракетними ударами 1 березня, тобто в ній нікого не було. Цього разу минулося без жертв, але подивіться, яка вирва утворилася на місці ракетного обстрілу. Це її вже трошки засипали. Тут нині тривають ремонтні роботи. Слідчі вже встигли підрахувати. Вона 9,5 на 10 метрів і 5 метрів завглибшки. В обласній військовій адміністрації вже повідомили, що це були ракети С-300 з території Білгородської області Росії.
Що вони зробили? Вони як хулігани побили вікна, порвали тент, заплативши за це вартість ракети та її запуску.
Ще одна ракета прилетіла з заднього боку облвійськадміністрації, зруйнувала вщент триповерхову будівлю. Наголошу, це було близько 8 вечора, тобто до початку комендантської години було ще 2 години. І якби не вчорашня сильна гроза зі зливою у Харкові, тут на вулиці могли би бути люди.
Я навіть збився з підліку, там який це прильот. Цілеспрямовано знищується центр Харкова. Я вже два рази в будинку міняв вікна.
1 березня у цій будівлі загинула 31 людина під час перших ракетних ударів. Це були тероборонці та волонтери. Загалом по цьому кварталу у Харкова біля Майдану Свободи вже було з десяток ракетних ударів. Як і щоранку, після нічних ракетних ударів комунальники виходять на прибирання, розбирають завали, метуть вулиці, збирають скло. Тут у сусідніх будинках люди вже по кілька разів встигли замінити вікна і ось сьогодні знову.
Разбираем вместе завалы. Это не только работники наших коммунальных предприятий, это вообще наши коммунальники, это особые, знаете, герои, которые вот была бы у меня возможность, я бы каждому дал по ордену.
І ще я хочу показати те, що мене особисто тут на місці дуже вразило. Бачите, ось цей борт, який встановлений на головній вулиці Харкова, на Сумській. Там написано «Дякуємо захисникам Харкова». Це вже новий борт, який встигли відновити. Старий пошкодило вибуховою хвилею. Але клопоту із розбирання завалів та прибирання харківським комунальникам сьогодні вистачить на увесь день. Юлія.
Дякую тобі, Марія, за інформацію. Бережися, будь ласка. Марія Малевська про наслідки чергових обстрілів росіянами Харкова. 4 ракетних ударів ворог завдав по об'єктах військової інфраструктури в місті Сарни на Рівненщині. Потужні вибухи пролунали напередодні увечері. Обійшлося, на щастя, без жертв. А от ударною хвилею пошкоджено біля 30 житлових будинків та приміщення районної лікарні. За даними моніторингової групи, ракети випустили російські літаки з території Білорусі.
На місці працюють всі силові відомства, слідчі групи СБУ, прокуратури, Нацполіції та підрозділи ДСНС. Друзі, не ігноруємо повітряні тривоги, зберігаємо спокій.
Це вже 12-та атака на область. 2 місяці тому війська РФ поцілили ракетами в станцію техобслуговування та мийку теж у Сарнах. Тоді загинуло 4 людини. Сьогодні Україна вшановує своїх захисників та захисниць. 29 серпня ми відзначаємо День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Цей день встановлено указом президента у 2019-му як нагадування про одну з найдраматичніших подій російсько-української війни – Іловайський котел. 29 серпня 2014 року під час виходу сил АТО з оточення під Іловайськом, так званим «зеленим коридором», Росіяни цинічно порушили усі домовленості і впритул розстріляли з важкого озброєння колони наших військових. Тоді, за офіційними даними, загинуло 366 українських воїнів, 429 зазнали поранень, 158 зникли безвісти, 300 опинилися в полоні. Сьогодні ми згадуємо усіх наших військовослужбовців та добровольців, які віддали своє життя за Україну. Ще одна знакова подія – героїчна оборона Донецького аеропорту, бої за який тривали 242 дні – від 26 травня 2014 року по 22 січня 2015-го. Закінчилися після того, як російські окупанти повністю зруйнували старий та новий термінали. Тоді ж узимку 15-го відбулися і бої за Дебальцевський плацдарм. Це була одна з найбільших військових операцій на Донбасі. Російські загарбники намагалися оточити кількатисячне угруповання українських воїнів, та нашим підрозділам вдалося вийти з Дебальцевого і зайняти нові рубежі оборони на Світлодарській дузі. Сьогодні у День пам'яті ми згадуємо і героїчних захисників Маріуполя, нескорених азовців і без перебільшення шануємо усіх захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет, територіальну цілісність нашої держави. І щойно розпочався молебінь за загиблими воїнами за незалежність України. Як усе відбувається біля меморіальної стіни пам'яті поруч з Михайлівським Золотоверхим собором, нам розкаже наш колега Василь Саф'янюк. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Василю, я тебе вітаю. Продовжуй, будь ласка.
Вітаю, Юлю. Справді, панахида або молебень за загиблими захисниками і захисницями України ці хвилини вже добігає свого завершення. Проводив його предстоятель Православної церкви України Епіфаній. Також додам, що з самого ранку сюди до Михайлівського Золотоверхого собору приходять і кияни, і люди з усіх куточків України, які приїжджають зазвичай до столиці саме 29 серпня. Цей день вважається днем вшанування ще раніше загиблих у Іловайській трагедії, і українці звикли в цей день вшановувати всіх наших бійців, захисників і захисниць, які загинули саме при виході із Іловайського котла у серпні 2014 року. І тут, біля стіни пам'яті загиблих, ми сьогодні поспілкувалися із родичами загиблих. І от що говорять люди, пропоную вам послухати.
Вони удержали ворога, на той час удержали ворога. Хто його знає, як би воно могло бути, але дякуючи їм, все-таки оцей період ми хоч спокійно жили, вони там його вдержали ворога, не пустили далі вглиб країни. Це свято обов'язково потрібно. І це якби не свято, а день пам'яті.
Про День пам'яті також говорять і побратими загиблих захисників і захисниць України. Тут до стіни пам'яті біля Михайлівського Золотоверхого собору також сьогодні прийшло чимало військових і ветеранів АТО, і ветеранів російсько-української війни. Вони теж згадують своїх загиблих побратимів і вважають, от ми спілкувалися з одним із командирів з підрозділу добровольчого «Донбас», кажуть, що не могли навіть подумати тоді у 14-му, що війна затягнеться так надовго, однак у нашій перемозі не сумніваються.
Це не свято, це день пам'яті. На жаль, війна не закінчилась, ще більше жертв. Коли починалося, думали, що це закінчиться за кілька місяців. Ну, рік. Шутковато казати, що вже стільки років ми на війні. Світла пам'ять цим хлопцям. Вони загинули за нашу державу і думаю, що це було недаремно. І ми це доведемо до кінця.
Зараз в ці хвилини закінчується вже урочистий молебень, і про те, як він завершився, розповімо вже вам у наступних випусках. Юлія?
Дякую тобі, Васю. А ми продовжуємо випуск. Найбільше чомусь хочеться хліба. Таку фразу у перші дні війни я почула від своєї колеги Тетяни Доцяк, коли в країні було сум'яття, коли ми усі розуміли, що так, як було раніше, вже не буде. На окупованих територіях ситуація була найгіршою. Люди доїдали те, що мали по домівках. Магазини не працювали, їх розграбовували росіяни. У цей час у Тростянці на Сумщині людей на власний ризик взялося рятувати кілька навчальних закладів – школи та два дитсадки. У центрі міста хліб випікали просто у садочку «Калина». До справи взялися і пекарі, і учителі, і навіть перукарі, розповідає Ольга Чайко.
Отсюда тісто бігом сюди, отсюда вже передали мені. Я вже придала форму. На противень лягало по 6, по 8 буханочок.
Ці жінки на початку березня стали справжніми героїнями Тростянця. Місто окупували росіяни. Тут не працювали магазини, а місцеві носа боялися потикати на двір. У цей час в приміщенні дитсадочка «Калинка» вирувала робота.
Ніщо так не об'єднує, як горе. Ну, ми переможемо.
Це наскільки було злагоджено, це наскільки було, знаєте, ми з такою душою його пекли, що це вам просто не об'яснить, тому що ми розуміли, що ця хоча б одна буханочка попаде той людині, в якої взагалі нічого немає.
Тут фактично рятували людей від голоду. Кухня порожнього закладу перетворилась на міні-пекарню, де щодня виготовляли до 6 сотень хлібин.
До роботи стали і такі фахівці, як Тетяна,
Я з хлібом непосредственно, да, от я з ним дружу. Я взагалі з випічкою дружу.
і люди зовсім інших професій.
Я ж не спеціаліст, я вчитель. Ви вчитель? Так, я вчитель початкових класів. Я все можу, але я повинна знати, як це робиться. Я вдома пекла торт, пиріжки, я можу це спекти скільки завгодно, але хліб мене навчила Таня пекти.
Пані Олена каже, робота дещо незвична і фізично важка, однак вона рятувала від ще тяжчих думок.
В час невизначеності, такої великої невизначеності, мені хотілося кудись себе примінити, щоб час пройшов і розуміння, може, яке зійшлося, і до людей дуже хотілося.
Так ми місимо хліб.
Люди кажуть, смачнішого хліба ще не їли ніколи.
На роботу жінки спочатку ходили відкрито, та коли росіяни просунулися у центр, довелося ховатися.
Ходили на центральний вход, пекли, люди приходили, стояли черги, тут отримували хліб. А потім, уже, коли вже було небезпечно, тоді вже ми ходили на задній ход, і щоб не було ні слідів, ніде нічого. Вибухи були, орки ходили по місту.
Так само, не афішуючи, намагалися розносити хліб по домівках. Світлану під обстрілами супроводжував хіба що собака Буська, та каже, у той час про страхи не думалося.
Тоді, в той момент, вони прийняли якесь правильне рішення і почали пекти цей хліб. Хай він був примітивний, маленький, але у мене його люди по сей день помнять на вулиці. Я принесла, вона одразу стала його і їсть. Просто вона каже: "Боже, він так пахне".
Пекарня працювала від 25 лютого до 9 березня. Приблизно так само місто рятували і ще кілька навчальних закладів. Та згодом, слідом за світлом, зникло й борошно, і пекти хліб вже не було як. Та бодай найбільш психологічно жахливий тиждень одні відчули єднання, інші – турботу про себе.
Це ніколи не забудеться. Це був таке спасіння, мабуть, моральне в той час.
Тост був тільки один. Тільки один, щоб це все закінчилось скоріше. Перемога обов'язково.
Із Тростянця Ольга Чайко, Віктор Зеленков та Сергій Марченко. Факти ICTV. Єдині новини.
Більше новин за 15 хвилин.